Владимир Путін побачив в українській армії іноземний легіон НАТО. Господар Кремля вважає, що головне завдання наших бійців – не захищати свою землю від сепаратистів, а стримувати Росію. Це фактично перша заява Кремля, в якій він визнає Росію стороною протистояння на сході України. Раніше Москва запевняла, що жодного конфлікту з Україною немає. Генеральний секретар НАТО вже заявив, що слова Путіна – нонсенс. Єнс Столтенберг каже, що іноземна зброя на території України має саме російське походження. Останнім часом Москва, за даними Альянсу, передала сепаратистам сотні одиниць ракетних систем і артилерії, танків, БТРів. Спростували слова Путіна і в Українському міністерстві оборони.
По сути, это даже не армия. Это иностранный легион. В данном случае иностранный натовский легион, который, конечно, не преследует цели национальных интересов Украины. А там совсем другие цели, связанные они с достижением геополитических целей сдерживания России.
Мабуть, в оточенні російського президента криза жанру, раз вони фейки пропонують озвучити особисто керівнику цієї держави. По-друге, мабуть, розвідка Росії не допрацьовує, і вони мали повідомити, що, по-перше, Україна не є членом НАТО, тому про будь-яку присутність військ НАТО на території України мова не може бути йти взагалі.